Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо смачнющий, поживний, дуже смачний сніданок – сирники. Ми частенько їх готуємо, сирники виходять ніжні і ніколи не залишаються на потім. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Сир у нас домашній, можна взяти магазинний, ми блендером його не перебиваємо, а просто перетираємо скоренько виделкою. Додаємо яйця, цукор, ванільний цукор і все це перемішуємо до однорідності. Ось така маса у нас виходить. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль і манну крупу. Якщо бачите, що сир такий ще досить вогкий, можна дати трішки більше манки. Тут уже треба дивитися на сир, бо сир буває різний. Коли ми додали манну крупу, залишаємо відпочити тісто на п'ять-сім хвилин. Ось тісто у нас вже відпочило і зовсім вже іншої консистенції. Далі ми руки вмокуємо в холодну воду, набираємо так столовою ложкою, мені так завжди найзручніше робити. Формуємо кульку і купаємо її в борошні. Борошно у нас іде тільки для купання, всередину ми його не додаємо. Отак зразу формуємо весь сир. Як на мене, так найзручніше і найшвидше зробити сніданочок. Готуємо всі кульки. Тепер розігріваємо пательню і наливаємо олію. Так, щоб трішечки наші сирнички там вмокнулися, але не плавали. Далі беремо кожну кульку і ще раз купаємо в борошні. І тепер уже вручну ми формуємо сирничок. Потихеньку, помаленьку розтискаємо, робимо бортики, все руками. Викладаємо на пательню. Обсмажуємо на середньому вогні. Кришку накривати не треба. Перевертаємо і забираємо на паперові рушнички, щоб забрати жир непотрібний. Дуже швидко і смачно, поживно, просто ідеальний сніданок. Ми дуже частенько з Ярославчиком готуємо такі сніданочки. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!